Фактик. Римляни чистили зуби порошком з вулканічної породи. Фантазуємо: ранок у стародавньому Римі. Аристократ прокидається, потягується, бере не зубну пасту, а порошок із вулканічної пемзи. Римляни вірили, що чим жорсткіший засіб, тим краще. Тож активно використовували подрібнене каміння, попіл, деревне вугілля та навіть розтерті кістки тварин. Це неабияк відбілювало зуби, але й трохи стирало їх разом із карієсом. Уявіть обличчя сучасного стоматолога, який бачить, як хтось натирає зуби піском. Але що поробиш? Краса потребує жертв. До речі, особливо багаті римляни ще й полоскали рота сечею. Вона містила аміак, який відбілював емаль. Навіть у вісімнадцятому столітті в Португалії такий метод ще використовували. Але найдивніше, у деяких рецептах римських зубних порошків були навіть товчені мушлі та корали. Можна здогадатися, наскільки хрумкими були їхні ранкові процедури. Якщо після такого чищення зуби залишалися цілими, це вже було справжнє везіння.
А у магазині «Доступно все» завжди є знижки та акції. Ось, наприклад, самокати. Знижка аж від тисяча гривень. Підписуйтесь, заходьте в магазин, а ми вже знайшли для вас нову цікавинку.